І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири, знову пограємо без модів. На цей раз я хочу пограти за фінів. Щось, типу, до них додали фокуси і так далі, а я, виходить, жодного разу за них і не грав, що дуже дивно, тому погнали. Так, взагалом, взагалом, я подивився, що тут є. Комуністів ми одразу відкидаємо. Не люблю. Так, тут нейтралітет також мені не прям сильно цікавий, але прикольно. Що прям прикольно, це хай політика правового крила. І тут є або перевага Фінляндії на півночі, або приєднатись до Альянсу Вісь. В принципі, да, до Вісі ми можемо і так приєднатись. А тут прикол в тому, що в нас буде фокус десь ось тут. Я буду вимагати анексії всіх скандинавських суб'єктів або союзників. У Фінському альянсі вимагати кожна скандинавська держава, контрольована союзником. Хм. Коротше, ось це прикольний фокус. Тому я пішов би через політику правого крила. Да, тут потім, до речі, промисловість багато можна буде по промисловості витягнути. Але погнали, політика правого крила піду через перевагу Фінляндії. Хоча, не знаю, не знаю. Давайте, у нас ще є час подумати. Так, ми всі з вами розуміємо, до чого нам <laughs> треба готуватись. До війни з ким треба готуватись. Що в мене тут? О, сюди б докинути арту і, в принципі, мене ця дивізія влаштовує. Так, окей. Тримайте фільдмаршала, тримайте генерала. Це жах, це буде жах. Нам би ось тут, в принципі, лінія захисту є ось тут встати. А далі встати по озерах. Ось тут озеро. По-перше, хай всі тренуються. Погнали. Чотири дивізії тут, припустимо. Шість дивізій звідси сюди, тут між озерами. Три дивізії ось тут, між цими озерами. В лісі. Можна ось так встати. Бо ось тут озеро, і ось тут озеро, можна не паритись. І всі інші чотири дивізії, які лишились, встанете ось тут, в чотирьох провінціях. Ну як вже є. Та, на жаль, у нас ще лишається північний порт, який дуже складно буде захистити. Так і тут конвої хай буде вироблятись. І... О, арта в нас є. Чи ППО? Так, тут питання. Нам... Я б, насправді так кажучи, ППО робив. Бо я хочу нагадати, що у ППО є протитанкова атака. А плюс ми будемо прибирати... Хм. Будемо прибирати перевагу в повітрі. Савкову трохи менше зробимо. Окей, погнали. По дослідженням ми щось... Ось це стандартний набір темпів дослідження і будівництва. Ой, і по будівництву. Там, нам, насправді так кажучи, потім подають ячейки для будівництва. Але зараз все виглядає ну дуже, дуже не дуже. Але погнали, почну з забудови тебе. Там потім будуть ячейки для будівництва ще більше. Тому готуємо для забудови.
Погнали, максимальна швидкість. До речі, флот. Об'єднайтесь, адмірала, тренуйтесь. Авіація вже ж в нас нема жодної. Так. Але умовно так можна стати захищатись. Особливо ось тут, на півночі, ось тут і ось тут в Савка не буде постачання. Ось тут і ось тут буде тяжко. І плюс вон, Савок буде робити висадки. Савок буде робити висадки, це факт. Це буде. Так, політика правого крила. По промисловості, звісно, б хотілося, але то пізніше. Ну, прикольно, можна буде потім в національну єдність ще піти. У-у-у, ось тут. Естонія або приєднається в наш альянс, або стане нашою маріонеткою. А тут ми отримуємо претензії. А ось це було б прикольно швидко розібратись з Естонією. Блін. <laughs> Погнали сюди. Погнали, справді, спочатку національну єдність візьму, а потім подумаю. Так, нас зараз не вистачає піхотки і топ-обладнання. Не хвилюйтесь, скоро буде і не вистачати ППОшки. Та-та-та, ремілітариза... ремілітаризація всього і вся. Хм. Блін, отримати ще Естонію було б прикольно, але, на жаль, воно не буде нашими національними провінціями. На жаль. Так, так. Ой, тут ми, до речі, множник військовозобов'язаного населення отримуємо. Потім ще множник. Або, так, погнали, дискредитація демократичної системи. Просто тому що можу. На механічне обчислювання ще. сто п'ятдесят політ влади в нас летить в робочу конячку. Просто щоб швидше політ влади йшла. Дискредитація демократичної системи. А сюди я не можу піти. О, треба шістдесят відсотків стабільності. шістдесят відсотків підтримка. Теоретично можна взяти поліпшення умов праці. Тобто, серйозно, ви від мене вимагаєте шістдесят відсотків стабільності? Ось тут базову стабільність можна отримати. п'ять відсотків. Ось в цьому. Ось тут базову стабільність можна буде отримати. Але це занадто далеко. А ось ти, до речі, навпаки, стабільність мінус п'ять відсотків, тому тебе ми не беремо. О, <laughs> що я не робив? Ну, то погнали, поліпшення умов праці. Пу. Окей, погнали сюди, інфраструктуру візьму. Стоп, а в нас нема підтримка П Н Р? Стоп, в сенсі, я ж тут. А, можна призначити політичним радником. Я думав, мені тут дали і плюс нуль дев'ять. Я... Я... Треба більше політ влади. Але тут, до речі, декілька, які дають бонуси. Типу, ще ти можеш дати. Щоденно підтримка фашизму, приріст політ влади, продуктивність заводів. За сімдесят, до речі. Ти за сотку. Давайте... Та, в принципі, ще приріст політ влади плюс п'ять відсотків погнали. І далі назбираю ще сотку. Але, звісно, шістдесят відсотків стабільність — це цікаво.
Так, будівництво. На, тримай піхотку трохи. Інфраструктура. Зараз я в промисловості йду сюди. Дасть мені плюс п'ять відсотків стабільності. Там погнали промисловий розвиток. І там, до речі, в принципі, нам треба набрати зараз п'ятдесят відсотків стабільності, а далі тут буде... Тут є політичний радник. Ось ти плюс десять відсотків стабільності. В принципі, реально. Ну да, дивіться. Коротше, все, п'ятдесят, шістдесят відсотків стабільності — це не проблема, бо в мене вже сорок шість. В цьому фокусі я отримую плюс п'ять, це вже буде п'ятдесят. Ще ось тобою отримаю плюс десять, це вже шістдесят відсотків. Нам треба паритись тільки про о, підтримку. Тільки про підтримку Пе Ен Ер. На жаль, я не зможу зробити рейди на нейтралітет, на нейтралів. Погнали? Погнали банк. Хм. Популярність. Ну да, популярність. Погнали. Буду трохи швидше тепер зростати. Та просто хочеться Литву, Латвію, Естонію отримати собі. Ну це було б дуже круто, слухайте, так швидко отримати Литву, Латвію, Естонію. Для Савка буде додатковий кордон. І, можливо, навіть вийти в альянс з Німеччиною, і Німеччина разом зі мною мені допоможе, типу, встане тут, тут, тут і тут. Ми разом з Німеччиною виб'ємо Савок, потім разом з Німеччиною Норвегію, Швецію, Данію. Так як в мене будуть претензії на всі скандинавські провінції, то я, типу, при мирній угоді я зможу все захопити. Все, план є. План зрозумілий. Рухаємось. Ні. Я не з історичним фокусом граю. Я граю без історичного фокусу. Та погнало, окей, окей, слухайте, я йду на історичне. Нехай всі інші також йдуть на історичне, це справедливо. Претензій нема. Хай буде. Естонія, до речі, фашисти. О, у нас п'ятдесят відсотків вже стабільність. Як, дослідження. Зараз, о, грудень тридцять шостого, почекай тридцять сьомий рік. Так, для піхотки вже ж захист качаю. Хм. Ти ще даєш п'ять відсотків стабільності. І, в принципі, навіть радника не доведеться робити. Типу, сюди, сюди, сюди для тебе потрібно ось ти. Та погнали. Збільшити військовий бюджет. Да. Громадянська війна в Італії. Е- Додав трохи вакханалії своїй грі зараз. Та ну хай, хай буде, хай буде. Так цікавіше. Це занадто зрозуміло було б, що робити, якщо б я зараз без іс-, ну, з історичним фокусом грав. А так без історичного фокусу. Ну, антикомінтернський пакт, а вже ж приєднатись. Хто, хто як не ми. Хто як не ми має приєднуватись в антикомінтернський пакт. Так, одразу беремо всю промисловість на тридцять сьомий рік. Як тільки він у нас настав. Коротше, шістдесят відсотків стабільність у нас буде. Поліпшення умов праці, блін, закінчилось вже. Є. Та сюди. Ось, коротше, я твою назву не вимовлю. Соумен Маубі Воймат. У нас є сто п'ятдесят політ влади.
Я рахував, що рей... ось рейди по ітогу принесуть більше стабільності, ніж заберуть. Вони по ітогу дадуть дванадцять, якщо робити рейди проти демократів. Просто воно зараз більше нейтралітету як буде давати. Давайте рейди проти демократів. За сто двадцять днів нас ми повернемо собі стабільність, яка через рейди впала. Так, зараз в мене полетіло світло, і в мене збереглось тільки двадцять хвилин запису, тому зараз ви могли щось не побачити. Тому швидко показую, на чому ми зупинились. Ми зараз зупинились на тому, що беремо цей фокус, щоб взяти потім тебе, який дасть п'ять відсотків стабільності, ну і плюс підтримка війни. О, та так, так, загалом у нас зараз ідуть рейди проти демократів, щоб збільшити і стабільність, і набрати більшу підтримку фашизму. О, і ось тут якраз так, президентський термін добігає кінця. І я не знаю, ось це все якось... У нас якийсь інший лідер партії стане. <laughs> Партія з ідеологією нейтралітет буде називатись Аграрна Ліга. Цікаво. Ой, та яка нам різниця, ми все одно скоро підемо в фашизм. Все нормально. Байдуже. Трохи байдуже. Не хочу нічого сильно міняти. Так, цей фокус є. Одразу йдемо в цей фокус. І цивільний завод, і військовий завод. І сталь отримаємо власну. І можна буде потім одразу сюди йти. Все, прекрасно. Погнали. О, ого! сімдесят п'ять відсотків бонус дають. Е, це цікаво, але я б зараз додав ППОшку. Погнали. І, можливо, на тренування. Тут швидкість створення окопів дуже непогана. І темп відновлення дивізії дуже непогано. Все. Так, зараз ви всі... Хтось з вас отримує ППОшку. А, через нестачу людських ресурсів я не можу нормально тренуватись. Ну, окей. Так. І далі ось тут е, оборона армії. Воно двісті коштує, але дасть аж п'ятнадцять відсотків захист дивізії, що нам дуже важливо. У, ми станемо авангардом проти червоної загрози. І тепер у нас п'ятдесят відсотків підтримка є, це те, що треба. Це те, що нам прям треба. Нам лишилось менше десяти відсотків, дев'ять відсотків підтримки. Отак, інцидент на Гінденбурзі. Та-та-та. Ось бачите, п'ятдесят п'ять знову відсотків стабільності є. Наступним фокусом п'ятдесят шість відсотків стабільності. Наступним фокусом ще п'ять відсотків додам. Так, тридцять сьомий рік. О, у нас військової поліції нема. Нам потрібна буде військова поліція. Враховуючи те, що я хочу собі взяти естонців. І потім ось тут в паняшці просто розвідку заміню на військову поліцію. Так, є, це є. Ну, тепер, а вже ж сюди п'ять. п'ять військових заводів в піхотку. Більше піхоти, богу піхоти. Ой, стоп. Чуть не пропустив. Чуть не забув взяти національний фокус. Нам тут не обговорюється, ось це беремо. Стабільність плюс п'ять відсотків. Я, я заради цього сюди йшов. Так. О, все? І підтримка фашизму мені додали ще десять відсотків. Прекрасно, все. Я зараз беру цей фокус. Будівництво, дякую.
І зможемо піти далі. тридцять сьомий рік. Теоретично це багато чого. Але практично мені піти в видобуток ресурсів, щоб бути незалежним. Я сподіваюся, у нас буде, ну, у нас буде більше ресурсів. Не я сподіваюся, а як факт. Але нам ще потрібно буде переробка каучука. Давайте поки що видобуток ресурсів. Хай буде. Так, там Емілія Ергарт облітає земну кулю. Уху-ху-ху. Італія подробілась, ти хто? А, це стандартні фокуси у вас, України, які тут позвільнялись. А ось це ні. Так це вже Італійський Союз. Прикольно, цікаво, цікаво. Мені дещо цікаво, ви всі... А, у вас нема. У Італії у тебе нема альянсу. Хоч ти і союз, але ти не союз. Так, стоп, я беру. Оборона армії. Досвід армії в мене буде тепер нуль чотири на день. Дякую. А, і завдяки фінській армії ще п'ять відсотків до того, що є. Прекрасно. Так, дослідження. Давайте зберігання пального. Я б хотів піти в переробку. Є. У нас є більше шістдесят відсотків стабільність, більше шістдесят відсотків фашизм, і я можу сюди піти. Погнали. Фашистський режим. Ой, ой, як би воно страшно не звучало, але там, там все нормально, там все під контролем. Так, а далі піти сюди. Або фашизм має бути, або більше сімдесят відсотків світової напруги. Буде фашизм. І кинемо ультиматум Естонії. Через Естонію підемо на вас. Я отримую претензію в кожних естонських, латвійських і литовських осередніх землях. Та-та-та. Блін, а ці... Ці воротки йдуть національним фокусом, ну, типу, стандартним фокусом, судячи за все. Це дуже неприємно. Це дуже неприємно, бо це не те, що нам зараз треба. Щоб вони йшли стандартними фокусами. Та військова поліція є. Хай буде. тридцять сьомий рік. Давайте радіо, яке додасть нам координації. А сам я зараз, там у нас є досвід армії, який я, на жаль, витрачу зараз ось тут на військову поліцію в паняшках. І одразу, поки, ну, щоб не забути, я ось тут ставлю на військовий гібернатор, а цивільний нагляд, щоб підпорядкування більше було. І тут ставимо паняшка. Паняшками тримати. Да, у нас гарнізон зараз нульовий. Естонія. Чекай на мене, чекай. Естонія приєдналась до німецького рейху? Цікаво. Так, окей, окей, окей. Давайте зберегти гру. Зберегти. Ось що в мене з фокусом якось дивно. М-м-м-м. Мені цікаво, я, ну... Я можу що так, що так попроситись в альянс. Ну, типу, який мені прям плюс від того, що я буду через вісь йти. Ой, знаєте що? Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти мої ігри. Я розробник ігор, я роблю ігри. Я б, ну, був неймовірно вдячний, якщо б ви якусь з них придбали. Або додали до бажаного, а особливо, якщо ви збираєтесь додавати до бажаного якісь ігри, то War Factory, це гра, над якою я зараз працюю, вона в розробці, вона буде виглядати прекрасно, круто. Прочитайте описи, подивіться картинки. Ну, ось, ось це, подивіться, красиво, красиво. Е, Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує, особливо якщо ви її придбаєте, коли вона вийде. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так взагалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!